Дуже важливо, подивіться на оці дві фотографії. Це Юра. Це Юра, це цей хлопчина, про якого я казав, що списали по туберкульозу. Зараз ми будемо йому собирати на два імпланти. Подивіться, це відео він записав вчора.
Будучи в зоні бойових дій, ми жили тільки в бліндажах, окопах, ліси, це сирость. Я підхватив туберкульоз. Коли ми приїхали на відновлення в частину, в мене виявили туберкульоз. І положили мене в київський госпіталь.
Відео я залишив в телеграмі, тому що воно длинне. Давайте, будь ласка, йому допоможемо, тому що окрім нас йому ніхто не допоможе. Тому що держава от якось отак зробила. А хлопчина він молодий і він уже, ну, він практично не ходить. Йому треба два імпланта. Зараз ми будемо збирати йому на перший імплант. Його треба відремонтувати, тому що йому ще жити і жити. А отак сложилось. І він дуже розраховує на нашу допомогу. А я вірю в те, що разом ми сила, і разом ми його відремонтуємо, і в нього почнеться повноцінна, нормальна життя, на яку він достоїн, так як він все-таки нас захищав. Розказував, що будемо зараз збирати 360 тисяч на імпланти для побратима, якого по туберкульозу списали. Знаєте, в чому проблема, чого не можу почати? Стыдно, на відео не такі, я і схудав, і то не так, і перед людьми стыдно, і як вообще це говорить. Я вже неділю не можу йому, із-за того, що йому стыдно, блін, начать сбор. А він його просто косить, його вже ложить. А як йому донести, що, братан, делай, блин, видео, давай начинать сбор, тебе надо срочно лечить, тобі надо жить. Дуже важливо, подивіться на оці дві. Короче, я зробив ход конем, він мені вчора пару відео записав, йому то не нравится, там в нього глаза не такі, висохший, вихуший, там не те сказав. Те відео, що він мені вчора записував, я просто їх взяв, просто виставив в телеграмі, просто добавив відео. Короче, все, я запустив сбор, банка в нього є, реквізити його є. Все, запустив сбор. Ну, чесно, дивлюсь на Юру, мені просто плакать хочеться. Просто плакать хочеться, що болезнь з ним зробила. Короче, самі дивіться. Все. Я дуже розраховую на вашу допомогу, і він розраховує.